Так, чому не захотіли? Цікава ваша думка, з чим зіштовхнулись. Дивіться, я не планував займатися розведенням раків. А наша основна позиція – це вирощування чорної львінки і просування цього продукту і створення з чорної львінки інших продуктів. Поки я буду вам відповідати на ваше питання, я зроблю для нашої Мікі корм. От, бачите, собачий корм. Отак от трошки сюди, отак раз, раз. Е, я не планував вирощувати раків, і я не розглядав це як бізнес якийсь. Я з позиції, у нас є Катерина Ескарак, зараз відмічу. Якщо комусь потрібна консультація, ем, дійсно людина, яка цим живе, яка в цьому повністю розбирається, розуміє, вирощує, продає і досвіда достатньо. От перед тим, як запускати і йти в цю сферу вирощування раків, креветок там і в подальшому, ну, поспілкуйтесь, заплатіть гроші, пройдіть консультацію. Рекомендую, просто так. <clears throat> Казалось би, навіщо? Для того, щоб подробити корм для нашої Міки, для йожихи. А позиція яка була? І задача яка була? Коли ми почали з Катериною спілкуватись, вона каже, от зараз в Україні нема такого корму, нема такого, нема такої позиції для годування раків креветок, а ця сфера набуває актуальності, де є хітин, де є збалансований корм, де є білок, всі елементи, там дубове листя або ще щось. І ми почали над цим працювати. Я кажу, о, прикольно, ну давай я над цим щось почитаю, подивлюсь. Значить, я додав сушену львінку. Зараз добавлю ще живу львінку, собачий корм і два види сушеної львінки для, для Мікі. До речі, ось вона. Зараз покажу. Опа! Іди сюди. Булочка мала. Вот. І е, моя основна задача – це створити гранульований комплексний корм для того, щоб е, ваші раки, креветки росли. Ви витрачали на це мінімально свого часу для годування. Е, була ка пе де, тобто скільки прогодували, скільки виросло. Е, також залишки в воді, фільтрація, аміак і все інше. От над цим я працюю. Тому е, у мене не було бажання займатися розведенням там раків, у мене було бажання трошки більше. Тому я туди і пішов. Ось так. Мікі, це тобі. Ням-ням.